Про найважливіші, але приховані деталі пограбування українського народу. Як нас грабують? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про найважливіші акценти щодо нашого масштабного пограбування, щодо викрадення нашого національного багатства. От ви знаєте, я зняв відео в свій час, як вбивали українське село. Що таке було розпаювання, як це було продумано і так далі. Це відео переглянуло там поза сто тисяч людей. Зараз я зняв відео про те, що готуються до дерибану Укрзалізниці. Розподіл її на компанії для того, щоб потім частинами різати, продавати, казати, щось там нерентабельно і так далі. Я отримав чимало зворотнього зв'язку від вас, і я зрозумів, що треба вчергове дуже чітко поставити, власне, оті акценти, як нас грабують. Це насправді надзвичайно важливо, тому що ще до цього часу багато українців не розуміють всього цинізму існуючої системи, яка навіть паразитує на святій українській крові, яка зараз проливається за українську землю, а в той же час ці паразити продають українську землю, фактично забираючи, забираючи основу нашого життя, наш територіальний життєвий простір, крім того, що, власне, вирощення продуктів і так далі. Ну, але, так от, повертаємось, а що є самим головним? Перше, знаєте, суб'єкт злочину. Хто здійснює це пограбування? І отут ми підходимо до дуже цікавих речей. Ви знаєте, а, твій ворог ховається там, де ти найменше очікуєш його побачити. Ми вже не найменше очікуємо його там побачити, але ми до кінця не розуміємо, що нашим ворогом є вся система державного управління. Тому що вона кланово-олігархічна система. І вона захищає інтереси олігархів, московської агентури, транснаціональних корпорацій, але аж ніяк не українського народу. І за тридцять з лишнім років фактично для нас були створені умови прихованого геноциду. І якщо ви думаєте, що це перебільшення, ви гляньте на результати. Найкращі землі Європи, найбагатші сировинні запаси, потужний промисловий потенціал і так далі. І за тридцять з лишнім років незалежності, формальної незалежності, мінус двадцять мільйонів населення, мінус величезні території, стан повномасштабної війни в державі, яка мала третій ядерний запас. Це не співпадіння, це не випадковості, це системні, глибоко продумані закономірності. І от в тих системних, глибоко продуманих закономірностях я повертаюся до суб'єкту злочину. Хто нас грабує? Хто це все організовує? Ми повинні розуміти природу нашого ворога. Так от, одна із найбільших особливостей нашого ворога – те, що він для нас залишається невидимим.
Сліпа сила народу і зряча сила еліти. Є таке словосполучення, яке я дуже люблю. От сила народу, вона завжди сліпа. Нам в рамках корупції, до прикладу, кажуть, ну корупція – це наш внутрішній ворог, треба його побороти і так далі. Нічого подібного. Корупція – це наслідок існування кланово-олігархічної системи. Не причина, наслідок. Причому корупція для олігархічної системи – це норма. Це не явище, з яким борються, це норма життєдіяльності. Це треба усвідомлювати. Наш ворог для нас невидимий. І от біда українського народу в тому, що нашу еліту чотири, а то й п'ять разів старалися вирізати під корінь під час Радянського Союзу. От просто знищити, от як каже один мій старший товариш, зрізали найвищий колосок, чинили геноцид, той же ж самий Голодомор і так далі. І у нас еліти немає. Еліта в силу, зряча сила еліти, сліпа сила народу, зряча сила еліти. В чому зрячість еліти має полягати? В тому, що от той прихований, невидимий для більшості ворог, еліта каже, та я ж його бачу. Я розумію, як вони крадуть, я розумію, як вони вбивають мій народ. І я про це розкажу народу і буду організовувати його для того, щоб протидіяти, для того, щоб нас не грабували, не вбивали і так далі. От у нас еліти немає, наша еліта не сформована. І держава Україна по формі була підсунута нам як українська, а по змісту вона українською не була і українською поки що не стала. Справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз. І оця невидимість цього ворога, ну це дуже-дуже страшна річ. Його треба робити видимим. І те, щоб він став видимим для більшості українців, залежить насправді від вас. Інформаційно будити тих, хто на витягнутій руці, членів родини, співробітників, сусідів по під'їзду, на лавці посидіти, поговорити і так далі. Інформаційна робота, пояснювальна, обговорюється, така природа внутрішнього ворога, олігархічної системи. Далі, друге. Фактично відбувається викрадення національного багатства. Це злочин, це крадіжка. Але цей злочин має особливості. Чому? Тому що це викрадення відбувається політико-економічними методами. А через те воно нібито для нас стає невидимим. Якщо говорячи про таку крадіжку, чи грабіж, чи розбій, ну ми розуміємо, що це. Ну крадіжка – це, там, не знаю, злодій вночі заліз в квартиру, щось витягнув, таємне викрадення майна. Грабіж – те саме викрадення майна, але відкрите, коли розбійник, коли злочинець приходить і просто забирає. Розбій – це вже відкрите викрадення, але з використанням зброї або загрозою такого використання. А тут також викрадення. Але таке хитро зроблене. Ну от ваучери, прихватизація, з допомогою яких, ну, по суті, наше колосальне багатство з дев'яностих просто перейшло в приватні руки, в потрібні кишені, потрібним людям. Там немає випадкових пасажирів.
Ну це ж політико-економічне, прийняли закони, там своїх посадили, всяких пензеників там і так далі. Кучма народив олігархат, олігархами ніхто випадково не ставав, ну і так далі. Але ж нам всім ніби роздали, ну я тоді ще був маленький, але людям роздали ваучери, от ви зараз станете мільйонерами, ага, мільйонерами. Чи інший приклад з землею. От розпаювання кожному кусочок, знаючи завідомо, що вісімдесят відсотків не зможуть ту землю обробляти. Не буде засобів, не буде техніки, не буде можливості, фізичного здоров'я і так далі, і так далі. Але тут тобі на шару впала земля, ти став власником, і ти що зробиш? Захочеш продати. І зразу Пінчуки, там, Ахметови, Порошенки, Косюки, Бахматюки і так далі. А ми готові купити, ми твої благодійники. Ну, Веревський, Веревського найбільше сімсот тисяч. Там Порошенко, Косюк, Бахматюк по п'ятсот тисяч, Гереги триста тисяч гектарів. Можливо, зараз баланс змінився, бо ми насправді не знаємо, хто зараз викуповує нашу землю. І транснаціонали сюди різні зайшли, і араби зараз вже близько двохсот тисяч, там Сауді Арамко має і прямо, і не прямо. Хоча це нібито заборонено, але де-факто, де-юре і де-факто. Тому оця особливість стосовно того, що це пограбування відбувається політико-економічними методами, воно насправді надзвичайно важливе. І третій момент, особливий стосовно прихованості оцього надмасштабного пограбування, по суті, такого прихованого економічного геноциду. Це саме геноцид, тому що нам створюються життєві умови, в яких український народ не розмножується. Наша демографія, там демографічна криза, катастрофа, найгірша народжуваність за триста років. двадцять мільйонів людей втратили за тридцять з лишнім років на таких багатющих землях. І так далі. Ну це ж реально результати не брешуть. Чому так відбулося? Але оця е, третя деталь, вона надважлива. Розтягнутість в часі. Візьмемо, як приклад, викрадення української землі політико-економічними методами. Є міжнародний термін для цього злочину. Він називається лендгребінг. Лендгребінг. Земля, земля грабується, земля викрадається. З чого він почався? А почався він з розпаювання. Були колгоспи, як економічні структури, які діяли, які мали свою базу, які тут вирощували там соняшник, тут пшеницю, тут свиноферма, тут ще щось, тут цех, який зі свиноферми зразу тушонку робив. Тут сало, тут ковбаси, там олію видавлювали, олію соняшника видавили, жмих вернули, там і вівці, свині його з'їли і так далі. Тобто це, по суті, механізми такої економічної оптимізації.
Я не кажу, що це було ідеально, але євреї в Ізраїлі не просто так кібуци побудували, це ті самі колгоспи, але з іншою формою власності. От і нам треба було зберегти ці економічні суб'єкти, але з державної власності зробити там якусь кооперативну власність, зробити тих, хто там працює, співвласниками, щоб вони отримували зарплату, щоб вони отримували відсотки від кінцевого результату і так далі. Зберегти курей, які несуть золоті яйця. Тому що одна справа, коли ти вигодував тваринку і продав на живу вагу, інша справа, коли зразу є там м'ясний цех, який вже продає ковбаси, тушонку там і так далі, тобто продукти з високою доданою вартістю. Але повернемось розтягнути в часі. дев'яності роки. Є сили, які хочуть забрати в нашу землю. сорок два мільйони гектарів сільськогосподарської землі. Третина з яких, принаймні, найкращі чорноземи в світі, чи одні з найкращих на той момент часу. Але як це забрати? Якщо колгоспи працюють, люди ходять, заробляють гроші, життя крутиться, діти народжуються там і так далі. Як це зробити? Перше, треба зруйнувати існуючу економічну систему. Для того, щоб люди не мали роботи, не народжували, щоб виїжджали звідти, щоб села вмирали, знелюднювалися і так далі, бо люди не можуть там заробляти. Коли ці процеси запущені, поступово в селах лікарні закриваються, школи закриваються, бо дітей мало і так далі. Тобто середовище стає нежиттєве. Друге, що треба зробити? А в рамках того, як ми будемо руйнувати ці системи, давай зробимо так, щоб люди своїми руками це руйнували. Давайте роздерибанимо те, що працює. Розпаюємо колгоспи, колгоспні трактори і комбайни до останнього гвинтика. Хай цеглу крадуть із тих свиноферм. Ніхто нічого в кінці кінців не отримає, <laughs> але їхніми ж руками. Але це відбувається в дев'яностих. І після того, паралельно з дев'яностих, починається формування громадської думки. Вільний ринок все вирішить. Держава неефективний власник, ми маємо все продати і так далі. Ну, в Франції там поза двадцять з лишнім до двадцяти восьми відсотків державної власності. Суверенні фонди Швеції і Норвегії, я як приклад люблю наводити. Скільки в державній власності землі в Канаді, в Штатах, в Великій Британії вся земля належить короні. В Ізраїлі вся земля державна. А нам кажуть, ну землю не продає тільки хто там, Венесуела, Північна Корея і ще якихось е, таких очеви-, очевидних дегенератів називають. Формується громадська думка. Під це формування громадської думки формується клас людей, отих грантоїдів соросят, які зараз нам розказують, що ми маємо все продати, розказують, як добре ел ге бе те і так далі. Це всі процеси паралельні, це таке собі, знаєте, неструктуроване управління, але воно є, воно працює.
Паралельно до цього, з цих же ж дегенератів, пропагандонів, які цю отруту з економічної точки зору, з моральної точки зору вкладають в свідомість українців, їх же ж починають просовувати на державні посади, щоб вони, дійшовши там до Верховної Ради чи до Кабінету міністрів, голосували за відповідні рішення. І отак відбувається боротьба. І якщо в дев'яностих перше, друге і навіть третє скликання, попри наявність там великої кількості колишніх комуністів, це були фахові люди. Люди з освітою, люди системно мислячі, навіть ідеологічні вороги. Я чимало років пропрацював з людьми, які були саме в перших скликаннях. І так, вони ставились до комуністів як до ворогів, але це були фахові вороги. І коли йшла, йшла фахова дискусія, вони не могли, не дозволяли собі робити абсолютно дебільні речі, дебільні фрази і просто тупо брехати всім. Такого не було. Ну, а зараз це виродження вже відбулося і так далі. Але повернемось, розтягнутість в часі. Оці всі процеси. Процес економічного руйнування. В кінці кінців, ну, тобто, от ті, хто хотіли забрати нашу землю, вони в дев'яностих глянули, ага, є ситуація, є земля, є таке національне багатство, є такий рівень життя українського народу, є така економіка України. Як зробити так, щоб національне багатство їхнє стало нашим? Створити такі умови і так далі, зробити так, щоб потім вони самі продавали ту землю і так далі і тому подібне. І це приціл там на тридцять років вперед, на сорок років вперед. Це створення умов, створення такого собі потоку. І нам в рамках нашого економічного життя створили такий потік, ми в ньому борсаємося, боремося за своє виживання, за забезпечення своїх близьких, своїх дітей і так далі. Але нам створили певні умови. І змінити життя, поки ми не змінимо умови, ми не можемо. А оця довгостроковість, оте, що почали тоді, так само з приватизацією всього. От приватизація Укрзалізниці. Чому саме е, дерибан Укрзалізниці мене підштовхнув зняти сьогоднішнє відео? А тому, що люди не розуміють, що під виглядом так званих реформ нам насправді відмалюють поступовий процес переведення залишків найкращого національного багатства в приватні руки. Але це все під виглядом реформ. Так само під виглядом реформ нам подерибанили ТЕС, облгази, обленерго, Енергоатом так само під виглядом реформи, НАК «Нафтогаз» так само під виглядом реформи поступово підводять до ситуації, коли скажуть, а, ну ті кусочки ж не рентабельні, та давайте їх віддамо. Приватний власник, він же ж ефективний, державний неефективний. Але це все розтягнуто в часі, є момент інерції, є існуюча база законодавства, є сприйняття людей і так далі. І тому, якщо злочин там передачі в приватну власність, того, щоб Укрзалізниця перейшла в приватну власність, він розтягнутий там на десятиліття, і вже навіть починаючи з Януковича, хотіли його е, подерибанити собі. Янукович заганяв Укрзалізницю в борги перед банком свого сина, там кредитні зобов'язання і так далі.
Ну то от тоді були закладені основи, а зараз підводять до того, що Укрзалізницю поділять, поріжуть на чотири-п'ять управляючих компаній, а потім скажуть, а давайте оцю управляючу компанію продамо, а давайте і оцю продамо. А наша оці та матеріально-технічна база, хай продасть. Нащо вам вагони? Давайте ви вагони будете брати в оренду в приватних власників. Укрзалізниця, природний державний монополіст, буде брати орен-, в оренду вагони в приватників. А вагони будуть купуватися в Китаї. Беушні, незрозумілої якості. Не вироблятися на українських підприємствах, а це, між іншим, також висока додана вартість. А в Китаї закуповуватися. Але гроші, гроші за перевезення товарів і людей буде отримувати не Укрзалізниця, а основне все буде осідати в тих, хто буде давати вагони в оренду. І якщо ви думаєте, що це фантастика, то це те, що вже відбувається. Вже зараз це відбувається. І тому якраз повертаюся до цієї довгостроковості. Це третя така ознака, яка робить ці речі незрозумілі для середньостатистичного українця. Я дуже хочу, щоб ті, хто це відео додивився до цього місця, щоб ви ретельно над цим задумались, над цими трьома речами. І щоб ви про них почали розповідати іншим людям. Людську свідомість треба будити. Це така свого роду людська ініціація. Ворог прихований, пограбування політико-економічне, через те ми не розуміємо його природу, і розтягнутість в часі. Через те ми не бачимо прямих причинно-наслідкових зв'язків. Ми не бачимо, що оце розпаювання тоді робилося під диктовку тих самих сил, які зараз де-факто різними механізмами скуповують нашу землю, за яку лиється кров. Кров за українську землю, як пафосно говорять гниди при владі. Тільки за яку українську землю? Хто нею володіє? Ми з вами, український народ, український фермер, який реально працює, в якого руки там чорні, чи транснаціональні корпорації, олігархи із сотнями тисяч або навіть мільйонами гектарів. Хто володіє? Чиї інтереси? Треба зробити так, щоб були наші, українського народу, малого українського фермера сімейного типу, для того, щоб відроджувати і наш генофонд зберігати, і нашу культуру, і так далі, щоб села відновилися. Ось такий мій коментар. Вийшов він достатньо довгим, але він насправді дуже важливий, надзвичайно важливий. Якщо би мільйон українців глибоко усвідомлювали те, що я кажу, це небагато, один мільйон із тридцяти, але глибоко усвідомлювали, у нас би була інша держава. Я не перебільшую. У нас є всі передумови, у нас є потенціал для стрибка. І ми ту всю шушеру можемо змести дуже легко. Але це треба робити з розумом, обережно і з врахуванням того, що фронт нікуди не дінеться, І з врахуванням всіх страшних обставин. Знову ж таки, є п'ята стаття Конституції. Український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, вищою владою в державі. Але це де юре. А де-факто все, на жаль, зовсім інакше. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Там ми прописали загальне, найбільш узагальнене бачення України майбутнього, природи того, що ми маємо зараз, чому і що ми маємо зробити, щоб змінити ситуацію. Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Саме поразка на організаційному рівні війни для нас є одна із найболючіших. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.